Мої вітання! Ви на каналі мовного тренера та наставника, і ми тут розбираємося з мовним бар'єром. Тому що це частина два загального відео про те, як подолати мовний бар'єр. Тому хто першу частину не бачив, обов'язково подивіться. Там ми встигли проговорити про те, що дивним чином мовний бар'єр не виникає в тих людей, які вважають, що вони мову не знають, а лише в тих, хто вважає, що вони знають. Так? А про те, що мовний бар'єр – це дуже абстрактне поняття, і насправді за ним стоять конкретні речі, такі як погана вимова звуків, страх не зрозуміти співрозмовника, страх зробити граматичну помилку, чи коли просто не вистачає слів. І ми встигли розібрати три останні пункти, що з цим всім робити, що вимова має бути достатньо хорошою, щоб рухатися вперед, що співрозмовнику потрібно дати інструкцію, як вами користуватися, щоб він спустився на ваш рівень, а те, що помилки – це природній процес навчання, і що в рідній мові ми теж робимо достатньо помилок. Тому варто бути до себе справедливим і не вимагати від себе говорити іноземною мовою ідеально без помилок, якщо в рідній мові ви говорите з помилками. І сьогодні ми поговоримо про першу велику, серйозну проблему. Ну, дійсно, якщо не вистачає слів, то це ще та проблемка. Але і з цією проблемкою ми розберемося, що робити. Отже, не вистачає слів. Корінь цієї проблеми в тому, що ми хочемо розмовляти іноземною мовою так само, як рідною. Але при цьому чомусь забувається, що рідну мову ми вчили і, головне, користуємося нею років двадцять, тридцять, сорок, а то й п'ятдесят чи шістдесят. А іноземну мову ми вивчаємо рік, ну, можливо, два, а до себе вже такі вимоги ставимо. А, ну, звісно, що словниковий запас рідній мові у нас набагато більший, і ми можемо легше знайти ось те точне слово, яке найкраще передасть нашу думку. І дуже часто трапляється, що от саме ось це точне слово ми в іноземній мові не знаємо. І тому ми впираємося в це одне конкретне слово, все, я його не знаю, і починається така ця ланцюгова реакція, що я нічого не знаю, нічого не можу, думку свою сформувати не можу. Але ж це слово можна перефразувати, можна замінити на синонім, можна якось пояснити за допомогою антоніма. Та і речення те складне, яке ви склали, його можна спростити. Тому що в українській мові синтаксис взагалі інший, а в іноземних мовах там все інакше. Тому просто робіть це, пояснюйте. Ну, в таких випадках, от подумайте, як би ви це пояснили як дитині. Простими словами, простими реченнями. Тому що наші ресурси в рідній мові, в іноземній мові завжди будуть більш обмежені порівняно з рідною мовою. Мова має накопичувальний ефект. Вона росте разом з нами. Ну, до речі, от скільки слів е, ви відчуваєте, що вам от потрібно знати для того, щоб ви почували себе впевнено, ну, що ви зможете порозумітися в типових ситуаціях? п'ятсот, тисяча, п'ять тисяч, десять тисяч слів. А як ви думаєте, з кількома словами ви щоденно користуєтеся рідною мовою?
Науковці все підрахували. Близько чотирьохсот слів ви використовуєте щодня, щоб спілкуватися з рідними, близькими, з близькими колегами і друзями. Так, ми знаємо десять і п'ятнадцять тисяч, а можливо хтось і двадцять тисяч слів, але в побуті, в щоденному спілкуванні ми використовуємо всього-навсього чотириста слів. При цьому у когось виникає е, думка про те, що вам бракує слів для того, щоб висловити свою думку. Важливо просто ці слова навчитися комбінувати. Для цього основ граматики абсолютно достатньо. До речі, якщо говорити про англійську мову, я переконана, що кожен з вас от прямо зараз вже знає точно більше тисячі англійських слів. От як, до речі, англійською мовою сказати такі слова, як аеропорт, парк, маркер, блендер, комп'ютер, футбол, актор, актриса. Це буде airport, park, marker, blender, computer, mixer, football, actor, actress. Я в описі до цього відео залишу посилання на свою статтю, де я даю більше прикладів, щоб ви от переконались в тому, скільки вже слів англійською мовою ви знаєте. Так, правду кажучи, це не найбільш вживані слова, але для кількості, для цієї внутрішньої впевненості, отак от тисячу слів собі відразу накинути, цього точно буде достатньо. Можливо, хтось з вас чув про принцип Парето. Для тих, хто не чув, розповідаю, що принцип Парето звучить так, що двадцять відсотків наших зусиль дають вісімдесят відсотків результату. От, наприклад, якщо взяти ресторан, меню, то в тому меню є двадцять відсотків страв, які люди ну, практично завжди замовляють, і це якраз і дає нам ось того вісімдесят відсотків прибутку. А є ж здоровенне меню, там ще купа інших страв, які люди насправді рідко замовляють, і це нам дає лише двадцять відсотків прибутку. Або якщо взяти побутову, ну, побут, якщо ванну кімнату, там кахель весь вимити, підлогу, там ванну, все там поскладати, вісімдесят відсотків зусиль доклав, але при цьому не помив дзеркало і кран не натер, ну то враження, що кімната брудна. Натомість, якщо ти все те інше не зробив, а лише протер одне дзеркало і кран натер, то нібито і все чисто і гарно. Так само і в мові. Оці чотириста слів, от, от це і є оті двадцять відсотків, які покривають вісімдесят відсотків всього нашого спілкування. Тому на курсах інтенсивах, коли моїм студентам стоїть задача якомога швидше розговоритися, вони виконують спеціальні вправи для того, щоб виловити ось ті свої двадцять відсотків слів, якими вони користуються щодня. А ще, до речі, такий важливий момент. Якщо в рідній мові вам достатньо двох слів, там от, гарний і добрий, для того, щоб давати позитивну оцінку навколишньому середовищу, то навряд чи ви будете користуватися в іноземній мові такими словами, як казковий, чарівний, файний, гожий, доладний, дивовижний, захопливий і так далі.
Що цікаво, коли ми в українській мові постійно використовуємо слово «цікавий», то це якось нікого не турбує. А як тільки це в англійській interesting, так, чи там іспанській interesante, то от боже, більше ніяких слів не знаю, тільки це, от я дурепа, не можу інших слів вивчити. Ну, тобто ставте реальні вимоги до іноземної мови, до, зокрема, багатства активного словника і помилок. Тому що якщо ви в рідній мові, не може активний словник іноземної мови бути більшим, ніж воно у вас в рідній мові є. І так само з тими помилками, ще раз повторюю, якщо ви в рідній мові робите помилки, то дозвольте так само собі робити і в іноземній мові. Отже, не вистачає слів, перефразовуємо, спрощуємо, пояснюємо за допомогою інших слів, антонімів, синонімів, просто описуємо, що це за предмет. От предмет меблі, на якому люди сидять. А, то це ж стільчик, підказує співрозмовник. Чудово, берете собі це слово і говорите далі. А, а якщо вже ну, така ситуація, що ніяк не виходить перефразувати, пояснити якось, то що робимо? Нові технології нам в поміч, Google-перекладач. Це нормально. Я так само іноді користуюся Google-перекладачем, бо це нереально знати всі слова взагалі в іноземній мові. Ем, в рідній мові ми всі слова не знаємо. Ем, тут просто важливо такий принцип, що сьогодні я цього слова не знаю, а завтра я це слово вже знаю. І жодних комплексів. Я ж не комплексую з приводу того, що я не знаю якесь слово в англійській чи в іспанській мові. Хоча я вчитель англійську та іспанську. Більш того, я викладаю українську іноземцям, і так само мені в текстах трапляються слова, які я не знаю в рідній мові. Ну і що? Ну тепер знаю. Щодня стаю розумнішою. А якщо немає телефону чи інтернет не ловить, заперечите ви мені, то що робимо в такому випадку? В такому випадку приймаємо цю думку, що от зараз той момент, коли я себе маю вважати людиною, яка ну, не знає чогось тут, тут і зараз. Тоді що ми робимо? Використовуємо ті методи, які виконують, використовують ці люди. Підключаємо жести, міміку, тикаємо пальцем, малюємо, пишемо. Але ситуацію потрібно ну, як вирішити тут і зараз. Тому не уникати цього, а отримати те, що для нас потрібно. Насправді просто ж можна все. Ми ж самі собі часто забороняємо. От щось написати, намалювати, в калькуляторі просто циферки продемонструвати. Робіть все, можна все. Тому сюди ще допишемо Google нам допомогу, так? А ще розповім про такий цікавий випадок в моїй практиці. Був у мене студент, якого стримувала думка від того, щоб говорити. Не просто думка про те, що поки я там двадцять тисяч слів знати не буду, то я говорити не буду, рота не відкрию. А про те, що навіть поки я всі значення слів знати не буду, то як я ж можу говорити? Я ж можу щось не так зрозуміти. Так, слова можуть бути багатозначними. Що це мається на увазі? Наприклад, слово коса. Так? Коса мається на увазі волосся, коса, якою косити, або там якась піщана коса десь там в морі, або от ручка там, жіноча чи дитяча ручка, ручка дверей, ручка сумки, ручка, якою писати. В англійській мові слова англосаксонського походження, там десятки значень слова можуть бути. Тобто це все знати Ну, от як можна користуватися Гуглом, якщо я там напишу, що я готую студентів, а мені Google напише «готую як I cook students», тобто cook як варю, та, тобто це готувати про їжу мається на увазі. Ну так це ж цікавий веселий анекдот. Один раз зварите своїх студентів, більше їх варити ви точно не будете. І ви це слово запам'ятаєте на все життя. От такі цікаві е, анекдотичні ситуації навпаки допомагають в опануванні мови. Я коли переплутала німецькою розлучений і е, похований, та мене посеред ночі підійми, я це слово знаю, як написати, як вимовити, тут я не переплутаю. Тому беріть це собі як в плюс, це теж вам допомагає. Підіб'ємо підсумки. Значить, два, три і чотири – це абсолютно надумані проблеми. Один – це проблема, яка має декілька варіантів розв'язання, тобто завжди можна якось викрутитися. Тобто над цим ми працюємо, звісно, але це не те, що вас, ну, може зупинити від того, щоб відкрити рот і щось сказати. Е, насправді нас зупиняє дещо інше. От. Що насправді ховається за мовним бар'єром? Страх того, що з мене будуть сміятися. Так, от буду тут зараз, як дитина щось там мямлить, там слова дитячі якісь використовувати, звуки по-дитячі щось говорити. Ось це страшно, що я буду виглядати смішним. Або ж страх того, що мене будуть критикувати, страх осуду, що вже рік на курси ходить, а все ніяк не може речення без помилки побудувати, все там помиляється щось. Ось це нас лякає. Ось це те, що насправді нас зупиняє. Не хочеться бути дурним, так? Не хочеться бути смішним. То що робить? <laughs> Так? То, то що робить з тим всім? А, про перший варіант я вже говорила, нагадаю. Перше – це дати собі дозвіл бути учнем, помилятися, так? От сміятися над своїми помилками. Це нормально помилятися. Ви учень, ви робите помилки. І кожна ваша помилка – це як гантелька, яка тренує ваш м'яз. Коли мені заперечують, що це якась там ділова зустріч, я не маю права помилитися, бо моя помилка – це може бути цифра з різницею в мільйон. В такому випадку я кажу, що, будьте ласкаві, не скупіться і на таку зустріч найміть перекладача. Це дозволить вам розслабитися, а після укладання угоди ви будете практикувати мову, ще раз проговорити всі ці цифри, ви переконаєтесь в тому, що на мільйон ви не помиляєтеся, і ви отримаєте масу задоволення від процесу. Тому а, прийміть ось цю роль, що я учень. Навіть не просто прийміть, а полюбіть. Хотіла намалювати сердечко. <laughs> Полюбіть себе в цій ролі, що ви учень. Ви молодець. Ви взялися опановувати мову в дорослому віці. Якби це було легко, кожен би це зробив. Тому що насправді кожен мріє знати якусь би іноземну мову, але лише одиниці роблять реальні кроки до цього. Тому ви молодець.
Кожна помилка – це точка зростання. І насправді вам просто пощастило знайти те місце, де ви можете вирости. Та взагалі помилки всього-навсього означають, що ви не здалися і продовжуєте. Ви молодець. Друге, під час розмови перенесіть свій фокус уваги з себе на вашого співрозмовника. От не думайте про те, як я в цей момент виглядаю, чи правильно звук вимовляю, чи правильне закінчення підставляю, а думайте про свого співрозмовника, як йому допомогти. Тому що насправді яке значення має ваша вимова чи якесь там оте закінчення граматичне, якщо людина заблукала, їй десь потрібно гроші розміняти, чи там щось купити, чи щось інше зробити, якась проблема, а ви тут своїм самозамилуванням відмовляєтесь їй допомогти. Та їм по барабану на всі оці надумані речі, про які ми говорили. Секрет у тому, що допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. Найгірша розмова іноземною мовою та на початкових етапах, яка не відбулася. Тому що чим більше ви будете говорити, тим більше ви будете виговорюватися і все менше робити помилок. Тому зосереджуйтесь на вашому співрозмовнику, допомагайте людині. От нехай не ідеальною там мовою я там щось говорив, але я допоміг людині, допоміг, я зміг. Ну чудово, похваліть себе, хваліть себе самостійно, не чекайте, поки хтось інший вас похвалить. На цьому етапі вам буде в нагоді правило п'яти спроб. Це правило звучить так. От просто змиріться, прийміть цю думку, той факт, що все, що б ви не робили вперше, ну, зокрема, от усне мовлення чи письмове мовлення, от всі ваші перші п'ять розмов, це буде повна лажа. І просто чим довше ви від себе будете ось цей етап відпихати, тим довше ви будете страждати на цей мовний бар'єр. А так все-таки набралися сміливості, ну все, добре, я знаю, що перші п'ять разів це буде повна фігня, вибачте за слово. Ну добре, тому перший раз зробив, о, ну, значить, не вмер, <laughs> живий, ну, посміялися всі разом, там щось кумедне вийшло, ну добре, все, одну спробу зробив, поставив собі галочку, набрався сміливості, другий крок зробив, о, вже другу розмову провів, теж живий залишився, не вмер, все добре, добре, рухаємося далі, третю, о, вже веселіше, вже більше половини, ще два залишилося, тут четвертий крок, о, то ще тільки один, і потім робите вже п'ятий крок, а після п'ятого вже починається прогрес. Ви починаєте все краще і краще це робити, і вже мовним бар'єром ви страждати не будете. Тому чим довше ви від себе це відсовуєте, тим довше вас ця проблема турбує. Прийміть це. Все, перших п'ять спроб – повна лажа. Ну, лажайте собі на здоров'я. Є ще два стримувальні фактори, про які я не сказала. Ситуація один.
Людина, яка до мене приходить за, за англійською мовою, як правило, в школі щось там десь вчили вже, і тому на першому занятті я прошу розповісти щось про себе. Ну, за замовченням це найлегша тема. Зазвичай студент десь п'ять-шість речень щось про себе говорить англійською мовою, потім такий, ну все, більше не можу, бо, ну, бо ж не знаю, погано англійську знаю. Кажу, ну добре, розкажіть тоді щось про себе рідною мовою. На одне-два речення більше. Все. Тобто людина просто взагалі не знає, що на цю тему говорити. І справа не в іноземній мові. Тому не потрібно за це відповідальність перекладати на іноземну мову. Це не чесно, вона тут ні до чого. Це просто ви не знаєте, що взагалі говорити. Тому я вам рекомендую обрати десяток тем, на які ви зазвичай спілкуєтеся, прокрутити їх гарно в голові рідною мовою, перекласти їх і вивчити їх іноземною. І повірте, питання мовного бар'єру, ця проблема вас точно стане менше турбувати. А коли ви знаєте, що сказати, то й слова легше стає підбирати. Тому знайте, що сказати на ці теми. Ситуація два. До ковіду, повномасштабної війни, я організовувала навчально-розважальні поїздки за кордон. Готувала квест, завдання, і от підготовчий етап, кажу студенту, підійди до іноземця, там, запитай, що там потрібно було. Ні, я, я не підійду, я боюсь, я ж мову погано знаю. А тут група туристів з України. Кажу, добре, ну підійди, в їх, в них запитай, це, ну, це запитання задай. Ну, як це я буду до незнайомих людей приставати з такими запитаннями? Тут мовна проблема? М-м, психологічна. А я от до цього переліку а, цих факторів стримувальних додаю ще п'ятий пункт, який називається сором'язливість. І на моє переконання, це найсильніший стримувальний фактор. Тому що якщо людина по своїй природі сором'язлива і вона просто взагалі до невідомої людини боїться підійти, це вже стрес. А тут ще й іноземна мова, ну це подвійний стрес, і це просто дуже складно насправді якби з цим впоратися. Тому що в такому випадку робити? Або ви йдете тоді десь на якийсь тренінг психологічний з особистого зростання і просто пропрацьовуєте свою сором'язливість, щоб бути менш сором'язливим. Або просто прийміть себе таким, яким ви є. Ну, просто, ну, я з незнайомцями, ну, себе не дуже комфортно почуваю, тому мені потрібно познайомитися гарно. Так? От, встановити цей контакт, що ага, ось це свій. Тоді я вже в розслабленому стані, і я гарно говорю англійською, чи іспанською, чи якоюсь іншою мовою. Тобто тут проблема не в мові, так, от бар'єр, а в ваших особистих якостях. Тому не перекладайте, знову ж таки, це на те, що це щось, ну, ви мову недостатньо гарно знаєте. Ні, просто таке от я є. От мені важливо спочатку контакт встановити, ну а потім я вже продемонструю все, що я знаю. Тобто слова вже з голови не повилітають. Я думаю, що ви не раз чули про такі випадки, що десь людина у відпустці, а, там от в барі з кимось познайомилася, От там пили вино собі і цілий там вечір там, до ранку так чудово спілкувалися і розуміли один одного. Ну, чудо прям диво дивне, що людина більше слів десь відразу вивчила, чи граматику е, краще відразу зрозуміла, як там що куди робити, чи там щось вимова в неї покращилася. Що сталося? В чому диво? Диво в тому, що просто алкоголь знизив рівень стресу, людина розслабилася, відірвала цей свій фокус уваги з себе, зокрема з граматики, слова, граматика, слова, підняла очі трішечки вище, вийшла на рівень спілкування, де вона побачила нарешті навпроти себе людину, яка тобі посміхається, так, от, киває головою, там щось інше. Я не агітую вас вживати алкоголь щоразу, як вам щось потрібно сказати іноземною мовою, я це просто привожу приклад для того, щоб ви розуміли, як це працює. Так, от як це працює. Тому відривайте очі від граматика, слова, граматика, слова. Виходьте на рівень спілкування, от бачте цю людину, контекст. Насправді невербальні, тобто не словесні мови спілкування передають лише дев'яносто три відсотки інформації. дев'яносто три. Я сказала лише? Ні. Навпаки, дев'яносто три передають. І слова лише сім відсотків інформації. А ми їм аж такого значення надаємо. Ні, сім відсотків. А дев'яносто три – це те все, все, що навколо, все, що ми бачимо. Тому keep it in mind. Фух, на цьому все. Спосіб життя ми змінили у попередньому відео про найоптимальнішу тривалість заняття. Спосіб мислення ми змінили в цьому відео в двох частинах. І тому тепер ви готові до того, щоб братися, власне, за мову, за мовний матеріал. А в нашому уявному підручнику «Вступ до ефективного опанування мови» є ще один параграф, який, напевно, ми все-таки візьмемо, який називається «Ваша мотивація та цілі». Тому що це те, що допоможе вам теж уже безпосередньо гарно працювати з мовним матеріалом. Тому це якраз те, про що ми поговоримо в нашому наступному відео. А поки що я вам бажаю всім приємних розмов. Іноді з алкоголем, іноді без, але точно з приємними людьми. От вже попрощалася з вами, і тут прямо в голову думка стрельна, що я вам важливе дуже забула розповісти. В описі до відео я залишу посилання на частину виступу Віктора Франкла. Це відомий психотерапевт, ну, як лікар і автор книжок. Він їздив по всьому світу з лекціями. Ну от чому саме на, на, на його лекцію? Тому що в нього яскраво виражений <clears throat> єврейський акцент. Ну, це до нашого питання, до нашого питання про погану вимову звуків. Так? Під час свого виступу, величезна аудиторія, так, він забуває слова англійською мовою. І от там питає свого асистента, як ви там все англійською говорите? А, отак, і продовжує далі.
Ну, дві вже з наших проблем, так? Але при цьому йому зал аплодує. Чому? Тому що людина говорить цікаві речі. Насправді дуже важливо, що ви говорите, і вже лише потім як. Тобто, да, оце як, воно наскільки важливе. Тому задача навчитися бути цікавою людиною. І тоді люди захочуть вас слухати. Натомість, якщо ви людина не цікава, то як би ви мову гарно не знали, хоч то п'ять зірок на лобі, люди не захочуть з вами спілкуватися і слухати вас. Тому будьте цікавими людьми, розповідайте людям про ті речі, які вам цікаві, від яких вас просто пре. І тоді оцей мовний бар'єр, він не буде у вас виникати, тому що ви наскільки будете думати про те, що от вам, ну, от хочеться з людиною чимось хорошим поділитися, це вам просто допоможе цей фокус уваги перенести на людину. Ну, ну це ж таке цікаве, прикольне, класне, корисне. Ну, от я хочу цим поділитися, тому що це користь іншим, це, ну, цікаво, корисно, приємно. Ну, тому будьте цікавими людьми і опановуйте, звісно, іноземні мови. До зустрічі в нових відео.